Чи є навколо тебе орнаменти? Це візерунки, елементи у яких повторюються за певним принципом, циклічно. Орнаменти є різні, зокрема такі, що складаються із геометричних елементів. Їх часто застосовують для декору, прикрашають ними побутові речі. Упевнені, що такий орнамент ти легко намалюєш на папері. А як його створити в середовище Scratch, дивися далі у відео. Ти вже певно знаєш, що виділяють такі основні види алгоритмів: лінійний, розгалужений або алгоритм з умовою, циклічний або алгоритм з повторенням. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, переглянь інше наше відео. Усі ці алгоритми можна реалізувати за допомогою сценаріїв програмного середовища Scratch. А ще в такі сценарії можна додавати вкладені цикли та розгалуження. Це конструкції, що складаються з однакових алгоритмічних структур, розміщених одна в одній. Це приклад вкладених циклів у Scratch, а це вкладених розгалужень. Ось ці цикли та розгалуження називають внутрішніми, бо вони розміщуються всередині інших структур, а ці – зовнішніми, у них немов вкладають інші цикли та розгалуження. Звідси й назва – вкладені цикли та розгалуження. Є ще багато інших варіантів, як і в якій кількості можна застосовувати вкладені алгоритмічні структури у програмних проєктах Scratch. І деякі з них ми розглянемо за мить. Розпочнімо із вкладених циклів. Переходимо в середовище програмування Scratch. Вибираємо групу команд «Керування». На поле для складання сценаріїв перетягуємо, наприклад, цикл з лічильником, у якому вказано значення десять. І в нього додаємо такий же цикл із лічильником. Так ми отримали вкладені цикли. Спершу в них виконується зовнішній цикл, у якому повторюються команди внутрішнього циклу до його завершення. Наприклад, команда «перемістити на один крок». Скільки разів вона буде виконуватися, якщо її помістити у внутрішній цикл? Зупини відео і подумай. У цьому випадку зовнішній цикл буде виконуватися десять разів. І для кожного його окремого виконання буде ще десять повторень внутрішнього циклу, а десять помножити на десять – це сто. Тобто в результаті виконання таких вкладених циклів спрайт може переміститися на сто кроків. Це вказано у його властивостях.
Розгляньмо вкладені розгалуження в Scratch. Переходимо в групу команд «Керування». Вибираємо блок «Якщо». У конструкції вкладених розгалужень він буде зовнішнім розгалуженням. Далі в першу область додаємо внутрішнє розгалуження, а у другу таке ж саме. Тож ми отримали два внутрішніх розгалуження, розміщені в одному зовнішньому розгалуженні. Із групи датчики додаємо умови для розгалужень і команди для виконання. У такому алгоритмі спершу буде перевірятися умова зовнішнього розгалуження. Якщо вона справджується, то потім перевіряється умова першого внутрішнього розгалуження і в разі істинності виконується команда переміщення. Інакше перевіряється умова другого внутрішнього розгалуження, і якщо вона справджується, виконується команда поворот. Зверни увагу, у цьому алгоритмі жодна з умов не є істинною, тому що спрайт не торкається вказівника чи певного кольору, а також колір не торкається іншого кольору. А тому спрайт не буде нічого виконувати. Розглянь такий програмний проєкт зі створенням різнобарвного орнаменту. Він схожий на квітку, у якої десять пелюсток. Запам'ятай це число, воно стане нам у пригоді. Зверни увагу, кожна пелюстка – це фігура, у якої всі сторони однакові, а протилежні кути рівні між собою. Нумо складати скрипт для такого проєкту. Спершу видаляємо початкового спрайта і вибираємо натомість такого жучка. Вказуємо координати нуль, нуль, щоб розмістити його в центрі сцени. Додаємо тло, що нагадує зошиту клітинку. На поле для складання сценаріїв перетягуємо блок для запуску програми натисканням на клавішу «Пропуск». Переходимо в розширення і додаємо групу команд «Олівець» для створення орнаменту. Вибираємо із неї блоки «Очистити все», «Опустити олівець». Задаємо розмір олівця п'ять. Задаємо початковий колір, вибираємо його піпеткою із такої плямки на жучку. Переходимо в групу керування, додаємо цикл із лічильником. Параметр у ньому не змінюємо. Тут вказано десять, і саме стільки пелюсток нам потрібно створити. У нього вкладаємо внутрішній цикл з лічильником, параметр якого змінюємо на значення два. Щоб для кожної пелюстки двічі повторити виконання команд, у внутрішній цикл додаємо блоки із групи «Рух», перемістити на сто кроків, щоб створити контур пелюстки.
Поворот праворуч на шістдесят градусів, щоб утворити один кут. Знову перемістити на сто кроків. І поворот праворуч на сто двадцять градусів, щоб утворити інший кут пелюстки. У зовнішній цикл додаємо команду «Змінити колір олівця», а для кругового руху спрайта поворот праворуч на тридцять п'ять градусів. Сценарій готовий. Перевірмо, що в нас вийшло. Натискаємо на клавішу «Пропуск», щоб запустити виконання програми, і бачимо, як спрайт створює потрібний орнамент. А тепер зупини відео та подумай, як можна змінити сценарій, щоб створити не десять пелюсток, а двадцять чотири. Для цього в зовнішньому циклі вказуємо параметр двадцять чотири, а круговий поворот п'ятнадцять градусів. І тепер жучок створює більш складний орнамент. Спробуй самостійно створити схожий проєкт із вкладеними циклами та розгалуженнями. І поділися своїми результатами в коментарях. Запам'ятай, вкладені цикли та розгалуження – це конструкції, що складаються з однакових алгоритмічних структур, розміщених одна в одній. Це приклад вкладених циклів у Scratch, а це вкладених розгалужень. Цикли й розгалуження, які розміщуються всередині інших структур, називають внутрішніми, а ті, у які вкладають інші структури, називають зовнішніми. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!